Так, всім доброго вечора. Прийшло время перегнати рябухиних поросят у більший станок, бо їм маловато міста. І зараз ми це займемося. Зараз сиплю їм їсти у другу кормушку вже з більшої загородки. Поставимо дві, два листа металу, як направляючі їм, і хай йдуть. А ми будемо далі поратися, вони хай ходять, щоб не пхати їх. Вже, звісно, як не підуть, то попхнемо. Отак треба зробити. Це ж можна. Можна отак, а я фірточку закриваю. Так, ну що, пішли щось робити, а вони хай собі йдуть. Я думаю, що в них вийде. А ні, тоді трошки підіпнемо їх під попу. Бо вони вже великі, звісно, їх носить. Це по скільки їм? Пішли, покажеш свиноводам, чи підросли свинки маленькі, чи ні. Ну що, підросли тузики? Трошки замітно. Стартовий корм роблю сам. Рецепти є на нашому каналі, кому цікаво. Пішли глянемо, що вони роблять на літньому. Поки ще, поки ще спать не, не лягли. Це у них вечірня прогулка. Виходьте, виходьте.
Ти горобців знімаєш там чи що? Чи свиней? Та що ж ти налякав усіх свиней?
Так, поки там були на літньому, тут уже поросята деякі перейшли, зараз подивимося. О, так тут поросята отут ходять у нас. А ми, ми коротше, думали, пролізуть чи не пролізуть. Кажу папі, кажу папі, та не пролізуть, ти що?
Да, ну давай тоді на цю. Ну на. Телефон,
К- Кажу, кажу, татові не пролізуть, ти що? Куди вони пролізуть? Там така дирочка маленька.
а ну засніми.
Пролізуть.
Пролізли під железякою.
Ди, ди, ди. О, все, погнали. Давай туди. Давай, давай, давай. Давай, воно, о, о, молодець, і ти теж.
Не бий, давай.
Давай, давай. І ти за ними. Оп. Давай.
Давай, даже не прийшлось нам їх тягати.
О, бо я кажу, татові кажу, давай, зараз я буду знімати, я буду їх переносити, я бачу вже тут. Так всі вийшли вже?
Один остався.
А.
Ні, не треба вже сюди йти, ви вже поняли, як ви попалазили, не треба було вас засняти, як ви під железяку.
Ну, так я тут, о, дивіться, отака дирка і пролізла. А, може припідняли її? Воно ж вверх.
Це може, одне, мабуть.
Вверх піднялося і все. Ну все, тут їм буде місця більше.
То мені вже було, щоб вони були чисті, приходилось підчищати утром і вечором. Що можеш зайти отого одного сироту отут перекинуть. А ну що вони, чи не треба, чи підрегулювати під них поїлочку? А ну покажіться. Ні, не треба, хай так буде. Все. Побачили. Все, розібрались, де поїлка.
А ти там підварював?
А? Ні, ось о підварю, ось о, бач арматуру, бо тут уже уголок. Кутничок підгнив, уже прийшлось приварити. А міочок дає йому. Іди щось покажу. Он дивись, я думав, уже літо на дворі. Диви. А він все одно тут сидить. Ох і рижий, ну. Теплолюбивий страшне, ну. І тільки він іде, ті вже два навіть не заходять. Гніздо йому не буду ламати.
Відволікти увагу.
Да, увагу, треба поїлочку чуть-чуть. Трошки прочистити. Трошки перевернулася трошки ця сіточка. От того, що я стукав. Все. Все, ростіть. А тут уже розібрались, куди нажимати. Бо тут трошки на тим, вони там на тих кормушках вниз нажимали, тут вверх, ну вони розберуться. Сусіди нервують. Думають, хто там прийшов до нас. Сьогодні тринадцяте травня в нас губинець. Я одів фуфаєчку, бо жарко страшне, аж передьоргує. Хочу сьогодні вісім днів, вчора не було можливості. Сьогодні вісім днів наших бройлерів, хочу зважити і подивитися, наскільки вони підросли. Так, зараз. Лампочка теж їм гріє, бо холодно. Поставлю прям їм сюди. Беремо пташку, ставимо. О, двісті п'ятдесят грам. Це добре, при тому, що вони народжуються п'ятдесят грам. А ну ще одного, щоб не казали, що взяв самого здорового.
Вже і ще більше, це двісті шістдесят п'ять.
Ну, давай з малого знайшов. Ось. Іди сюди. Ось. Ще цей, давай. Бо може бігти. Бобік, не підказуй. Ну, це, мабуть, курка двісті п'ятнадцять грам.
двісті п'ятнадцять.
А ну. І ще ось поставлю.
Так.
двісті п'ятдесят. А вони всі однакові.
Да, гарно, гарно дають, да.
На двісті грам це виходить за тиждень. За вісім днів.
Значить, значить, гарно хазяїн за ними вхажує. Гарний корм. Нормально пішли. Давай, то ти хоч погладить їх. Давай. Ну, ростіть, давайте і далі так продовжаємо. Щоб за вісім днів ваша вага збільшилася в п'ять разів. А потім в три місяці, да, будемо важити дев'ятикілограмового.
На хімію.
На хімії, да, будемо важити дев'ятикілограмового. Все, закриваю їх, бо холодно.
Go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.